Слідчі поліції разом з прикордонниками повідомили про підозру буковинцю, який сприяв особам у незаконному перевезенню через державний кордон. Вступивши у змову із поки що не встановленою слідством особою, водій підшукував потенційних клієнтів та довозив їх автомобілем ВАЗ двадцять один нуль три до держрубежу. Таким чином, чоловік доправив групу із семи осіб для незаконного перетину українсько-румунського кордону, надавши їм подальші інструкції. Фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ще одних правопорушників прикордонники зупиняли пострілами у повітря. Охоронці відділу Красноїльськ затримали неповнолітнього провідника та групу з трьох чоловіків у двох кілометрах від кордону з Румунією. Прикордонники встановили, що за незаконну подорож мешканці Дніпропетровської, Київської та Чернігівської областей заплатили по п'ять тисяч доларів США. Відносно порушників складено адміністративні матеріали.